Коли людина зустрічається з Ісусом, я не знаю, наразі не зустрічав жодної людини, яка, зустрівшись з Ісусом, залишилась байдужою, байдужою до, до цієї зустрічі. Ми сьогодні будемо з вами розглядати другий розділ Євангелія від Луки. А там історія про Різдво. Я хочу не просто нагадати нам про те, що відбулось там, але нещодавно, буквально на цьому тижні, який пройшов, було ще одне свято. Яке? Стрітення. І воно е, має пряме відношення до маленького Ісуса, якого принесли через сорок днів до храму. Е, і там щось відбулося надзвичайне. І я хотів би разом з вами поговорити про цю історію і як її описує євангелист Лука. По-перше, другий розділ Євангелія від Луки, так і саме і перший розділ, дуже насичені, насичені історичними персонажами. І Лука намагається пов'язати ці імена, які були в історії, яких ми знаємо не тільки з Біблії, а самим Різдвом Ісуса Христа, прив'язати його до історичного контексту. Ось, і починаючи свою історію про Ісуса, Лука свідчить, як на протязі історії Старий Заповіт, в якому так багато пророцтв говорили про прихід Месії, зустрічається із Новим Заповітом, де в маленькому Ісусі Христі ці пророцтва збуваються. Як пророцтва Старого Заповіту про прихід Ісуса поєднуються також із подальшою долею усіх учасників нашої євангельської історії.
Це жителі Єрусалима, жителі Ізраїлю, а навіть жителі усього світу, а також і ми з вами. Бо, як я сказав на початку, зустріч з Ісусом не залишає кожного з нас байдужим. Лука начебто навмисно хоче приєднати кожного читача, кожного з нас, хто читає його Євангеліє, до історії про Ісуса, про Месію. Не просто так, а для того, щоб кожний, хто проникає в цю історію, пройшов цей шлях разом з Ісусом Христом. Аж до самого кінця, до самого Голгофського хреста і навіть до Воскресіння. Ми прочитаємо короткий е- частину другого розділу і трошки поміркуємо про те, що відбулося в нашій історії стрітення. Був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний. Очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога й мовив: «Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорили, говорилося про нього. Симеон, Симеон же благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей, поставлений для падіння і падіння багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Амінь.
І з самого початку Євангелія думки Луки, думка Луки стає зрозумілою, коли ми намагаємось побачити велику картину в його історичному контексті. Народження немовляти Ісуса стає початком конфлікту між царством Бога, яке приходить, яким би крихким, яким би вразливим це царство не здавалось кожному з нас, коли ми дивимось на маленького Ісуса, і царством цього світу, яким би начебто величним воно не здавалось. Кесар Август, про якого згадує сам Лука в цьому розділі, символізував це величне царство людей або цього світу. Кесар Август ніколи не чув про Ісуса Христа. Але через століття ті, хто були в Римі після Августа, не тільки чули про Ісуса, але ми знаємо з історії, відчайдушно намагалися стерти з лиця землі його послідовників, християн. Саме таким словом вони назвали тих, хто були послідовниками Ісуса Христа – християни. І в тому ж Римі, місто, яке мало статус центру Всесвіту в той час, ще через два століття від народження Ісуса, інший імператор Риму стане християнином. Так про це свідчить сьогодні історія. І наша історія про викриття чогось надзвичайно важливого в людський всесвіт, всесвіт наш з вами, в світ гріховний, темний, вривається Царство Боже. Царство, як каже євангелист Лука, миру і царство радості. Про це свідкують хто? Ангели. Небо так каже. Небо свідчить про Ісуса.
про Його царство, яке прийшло на цю землю, і воно знаменує царством миру і царством радості. Але Лука тут, в цій історії, навмисно вибирає начебто темні фарби. В пророцтві самого е- Симеона. Чому він так робить? І, на мій погляд, Лука не відділяє народження, тому що Лука не відділяє народження Ісуса від Його місії, від того, до чого Ісус Христос, для чого Ісус Христос прийшов. Особливість цієї історії в тому, що вона нероздільна з історією страждань. Страждань Ісуса Христа. Симеон очікував прихід Бога як втіху, як він каже, втіху для всього ізраїльського народу. Після нього тут записана історія про пророчицю Анну, яка також була там і також бачила Ісуса. І вона очікувала прихід Бога як спасіння для всього Ізраїля. Їхні бажання для нас зрозумілі чи ні? Зрозумілі чи ні? А чому вони зрозумілі для нас? Бо вони, і Симеон, і Анна, також жили в світі страждання і болі, в якому живемо сьогодні ми з вами. І тому в цьому немовляті вони побачили останню надію для себе, але не тільки для себе, а для всього Ізраїля і для всього світу, для кожного з нас. Ось чому ми маємо їх розуміти, їхні бажання. Тому що той, хто зустрічається з Ісусом, який більше не може бути байдужий до євангельської історії, має такі ж самі бажання, зміни, мати надію, надію на те, що щось має змінитися.
Але з'ясовується, що Месія Ісус в пророцтві самого Симеона, Ісус сам розділить страждання людей. Він пройде цей шлях разом з нами, аж до смерті і смерті хресної. Симеон промовляє пророчі слова, переповнені чимось людськими стражданнями, трагізмом. Але, не при... Але наприкінці ця історія стане історією надії, історією спасіння для кожного, хто повірить в Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя. В маленькому немовляті Симеон показав всю глибину того шляху, котрим пройде Христос. І на цьому шляху для когось Ісус стане другом, близьким другом, близьким вчителем, Господом, але для когось Він стане ворогом. Хтось буде йти за Ісусом і стане Його учнем, а хтось просто за... застанеться поруч і буде споглядати. Більше схожого на глядача, який розглядає картину того, що відбувається. Хтось буде боротися на стороні Ісуса, але відстоюючи свої інтереси. А хтось з інтересом буде за цим спостерігати. І в будь-якому випадку в історії Луки Ісус нікого не залишить байдужим до себе. Лука начебто бажає залучити до своєї історії кожного з нас. Неважливо, хто ми і звідки ми. Історія про Господа Ісуса Христа, вона може стати нашою історією, особистою. І коли вона стає нашим життям, вона стає і нашим покликанням. Тому що через пізнання Господа ми розуміємо, до чого Бог нас закликає, який сенс нашого життя. В пророцтві Симеона є декілька передбачень. Вони відносяться до ізраїльського народу, і до народів, і до самої Матері Ісуса Марії. Ісус говорив сам за себе: «Хто не зі мною, той проти мене. І хто зо мною не збирає, той розсипає». Це також записано в Євангелії від Луки в одинадцятому розділі. Лука начебто підштовхує кожного читача, кожного з нас, хто роз... читає Євангеліє, читає Біблію, вникає в те, що Бог говорить для того, для тих, хто вирішив піти євангельською подорожю за Ісусом, міркувати це пророцтво Симеона саме в ключі Ісусових слів. Проповідь Ісуса, Його слова не залишили жодної людини байдужої до Нього. Були ті, хто приймав слова Ісуса із захопленням, але ті, а були ті, хто, боячись, що ці слова можуть щось зруйнувати в їхньому житті, змінити щось в їхньому статусі, їхньої репутації, ненавиділи Його. Тому Ісус в цьому сенсі приніс радість і мир для тих, хто приймає Його як свого Господа і Спасителя. Як ті пастухи, які були, пасли отару свою, як ті, хто, почувши, прийшли до Ісуса і прославили Бога. Але не всі так були радісні до народження Ісуса. Ми пам'ятаємо, як був зворушений дом Ірода, да? Царство Ірода. Вони були перелякані. Для людського царства це стало кризою. І основою для такої кризи є прихід Царства Божого, Царства Бога в світ грішних людей. І основою цього світу, цієї влади є імперське мислення, рабство і пригнічення тих, хто має владу над тими, хто її не має. І ми сьогодні це відчуваємо з вами. Ми бачимо це кожен день. Ми бачимо цю несправедливість.
Бог прийшов зруйнувати це. Бог прийшов дати людям радість і мир. Ось чому проповідь Ісуса стає викликом, викликом для багатьох людей, які чули Його Слово. Чули тоді, коли Він був тут на землі і проповідав, чують сьогодні, коли проповідь лунає з кафедри, коли проповідь лунає з де-небудь, і люди чують Євангеліє Ісуса Христа. Це проповідь Божого Слова про вічне спасіння, яке Ісус Христос приніс кожній людині. Спасіння або Слово Його, яке проникає в душу кожної людини. Його Слово судить наші з вами думки, наші з вами вчинки. Прихід Ісуса викриває нашу справжню суть, хто я є, і моє відношення до Бога і до мого ближнього. Насамперед закликом на відгук або на заклик Бога. Почути звістку про спасіння, яке сьогодні лунає в цьому світі. Спасіння в Ісусі Христі є проста віра людини. Чому віра так важлива? Тому що віра людини, бо без віри вгодити Богу неможливо, віра людини як відгук на Божий заклик слідувати за ним, грає визначальну роль для поширення Царства Божого в цьому світі. Це як маленькі вогники, які запалює Господь, Дух Святий в кожному, в кожній людині. І він розповсюджується, коли ми стаємо свідками Божої благодаті, Божого спасіння. В цьому пророцтві Симеон каже, що цей маленький, маленьке дитя, ці слова про Ісуса пронизять душу самої Матері Ісуса Марії. Тому що на протязі всього життя, її служіння, служіння Ісуса, Марія була поруч. І ми це бачимо в Євангелії.
Вона могла бачити, вона могла чути визнання і ненависть до свого сина багатьох тих, хто був поруч або проходив повз Ісуса. Тих, хто спостерігав за ним із сторони. І Євангеліє показує, що Марія пройшла цей шлях разом зі своїм сином, аж до Голгофи, де був розп'ятий Ісус Христос. І вона, як матір, стала свідком жахливої смерті свого сина, але також вона стала свідком чогось величного, Божої слави в світлому Воскресінні Ісуса Христа. І тому в цьому пророцтві, пророцтві Симеона є відкриття того, що спасіння Боже, вона також побачила спасіння Боже для всіх людей, для всього світу, до якої, до цього, де до цього спасіння може приєднатись кожна людина. І ми можемо також зрозуміти ці слова Симеона, де він каже, бо мої очі бачили твоє спасіння, що ти приготував перед усіма народами. Усіма народами. Світло для просвіту поганам і славу твого люду Ізраїля. Ніхто не може сказати потім, я цього не знав, я цього не бачив, я не чув. І на кінець Лука тут відкриває ще один вимір. До того моменту, як два перших розділи добіжуть свого кінця, на самому початку Євангелія. Майже кожен читач знайде в цій історії серед цих персонажів самого себе. Бо, як я сказав на початку, одна, одного часу почувши, одного разу почувши історію про Ісуса, цю звістку про народження цього малюка, про Його життя, Його смерть і воскресіння, це Євангеліє, ви не можете стати, залишитися байдужими. Ви не зможете сказати, стоячи одного часу перед Богом, сказати Йому, я не знаю, хто такий Ісус Христос. Я не чув про Нього.
Я не чув Його заклик, де Він закликає сьогодні кожного, хто чує Його заклик, навіть тут, де Ісус сам каже словами в Євангелії від Марка в першому розділі, п'ятнадцятому вірші: «Сповнився час», каже Ісус. Сповнився час. Вже часу нема, він сповнився. І Царство Боже близько, воно наблизилось. І що має людина зробити в цей момент? Покайтеся і вірте в Євангеліє. Це слова Ісуса. Ми багато кажемо про останній час. Де цей останній час? Коли він нас прийде? Насправді, останній час – це час періоду церкви. Коли Божа церква, існуючи вже тут дві тисячі років, проповідує слово Євангелія всьому світу. Дух Святий працює сьогодні і закликає кожного прийти до Нього, прийти до Ісуса з покаянням в своєму серці і віддати своє життя Йому. Це так просто, але це так складно для нашої гордині, для нашого чогось всередині, що бореться ще з цим закликом. Диявол не хоче, щоб ми стали на шлях спасіння. Він буде боротися до кінця, але ми знаємо, що Ісус переміг смерть, Він переміг диявола і ад. І сьогодні Він дарує життя, Він дарує спасіння і вічне життя з Ним, тому що Він переміг смерть на Голгофському хресті і воскрес. Христос воскрес! Скоро будемо святкувати і це свято, най, найбільше свято в християнському світі. Амінь. Давайте ми помолимось. Господь милосердний, я дякую Тобі за те, що через Слово Твоє Ти знову нагадав нам, Господь, про, про себе, Господь. Як Ти прийшов в цей світ, Ти був маленьким немовлятом, Господь, і Ніхто не бачив Тобі того царя, який прийшов в цей світ, який створив цей світ, який прийшов, щоб надати, дати спасіння кожному, хто, хто сьогодні закликає Твоє ім'я. Я дякую Тобі за цю історію про Симеона, який Ти ще раз нагадав нам про свою велич, про ті пророцтва, які збулися, і про ті пророцтва, які, які збуваються навіть сьогодні, Господь, в нашому житті. Єдине прошу, Господь, про те, щоб сьогодні ми, чуючи Твої слова, Твій заклик, Господь, до покаяння, ми не пройшли мимо цього заклику, але отримали це спасіння із Твоїх рук, бо це так важливо. Ми живемо тут сімдесят-вісімдесят років для того, щоб, почувши цю звістку, народитися згори. Для цього, для того, щоб, почувши цю звістку, отримати, отримати цей подарунок вічного життя. І нехай цей подарунок отримає кожна людина, яка сьогодні чує Твоє Слово. Господь, молюсь в ім'я Твоє, прослався в нашому житті і благослови нас. Амінь.